І так, день вам добрий, і сьогодні у нас, можливо, 11-й епізод по Don't Starve. Можливо, бо я не пам'ятаю. Я трошки зараз на цього тижня у нас хворий, почуваю себе паршиво. Ну, зате, принаймні, прочитав деяку інформацію стосовно зими, наскільки довго вона буде тут проходити, так би мовити. Зимою ситуація така, що <clears throat> вона йде аж цілих 16 днів. І також є звичайна зима в грі, яка настає аж на 22-й день. Тобто ситуація у нас достатньо весела виходить. 16-17 дня, до яких ми вже не скоро достатньо так доберемось, закінчиться ця зима, яку я накликав сам на себе дуже по-дурному. Після цього у нас буде кілька днів нормальної погоди, а потім 22-го дня знову розпочнеться зима. Ну, це принаймні те, як я зрозумів, як ця вся система працює. І це, чесно кажучи, трошки паршиво. Ну, принаймні в цьому всьому є і свої позитивні моменти поки що. Зводяться вони до того, що, ну, по суті справи, минулий раз, коли, або не минулий раз, або взагалі, якщо так брати, коли я приблизно до цих днів доперся, то Вілсон у нас вже помирав від того, що у нього дах їхав попросту. Зараз все начебто йде більш краще, я буду кахікати, бухікати тут. Час від часу. Так. В цій території майже нічого немає. Нам треба буде в найближчий час якось знайти, де знаходяться у нас біфало, щоб можна було розжитись їхньою шерстю і забабахати собі шапочку, там іще, здається, щось можна зробити із цього. Мeh. Потякати тяжкувато. Так і знав, що цей кволик потрапить в пастку. Давайте поставимо пастку тут. Заженемо кволика в пастку. Візьмемо кволика. Залишимо пастку тут же.
Недалеко від коняки залізної, але, в принципі, на це начхати. <clears throat> Також, як виявилося, я не дуже ефективно користувався зимнім одягом. Все зводиться до того, що вночі, коли я стояв біля вогнища, я міг його і не носити. Це б зменшило його використання, і зараз би, напевно, у мене ще б капелюх був би на місці, наприклад. А так, поки що вишу на галімому і ніякого капелюха мені. І зараз стало холодно. А, паршиво це все. Паршиво. І зима, точніше, ніч вже настала. Так. На джем у нас поки що не вистачає. Жеремо трошки рататую. І давайте робити м'ясо. М'ясні кульки. Думаю, отак от можна. Три шматка м'яса. І наповнювач, щоб зробити м'ясні кульки. Так, я, в принципі, можу зробити ще рататуй із всяких там, як їх називають, назвіть і я назву, з овочів різного типу. Дідько, з'їв. Не хотів їсти, хотів просто, як його, покласти в холодильник. Напевно, не найкраща була думка з моєї сторони зараз сідати і записувати це відео, але я не знаю, в якому я стані буду наступного дня, в четвер, коли це відео треба буде вже на канал викидувати. Тому я саме через це вирішив якраз таки сісти і позаписувати це все. Так, ну що ж, принаймні у нас є гніздо пауків, яке я знайшов. Це не дуже добра звістка, якщо так подумати. Але мені треба буде в майбутньому шовк від пауків, який знадобиться там на виготовлення капелюхів і тому подібного. Тут також в грі є <coughs> такий собі, як його назвати? По суті, нагрудна частина, не знаю. Боже, як тебе назвати? Не нагрудна частина. Поки згадаю. Куртка, коротше кажучи, яку достатньо легко начебто можна виготовити. Але для неї треба все той же самий шовк. А поки що я порубаю трохи тут дерева, бо дрова мені в майбутньому ще знадобляться. Поки що ми досі просто-напросто виживаємо в цій грі. Це от дерево якесь дивне, чого воно знаходить в цьому, з листям посеред зими стоїть. Не розумію. Хоча, в принципі, тут є і так дерева, які з листями.
Чудово. Є трошки шишок. Знову не ті кнопки натискаю. Я чую якісь звуки на задньому плані. Не дуже розумію, що воно таке. Честер харкнув там на задньому плані. <clears throat> Ну що ж. Так, 12-й день закінчився минулого разу. 13-й, 14-й, 15-го дня ми завершимо. 16-го дня це вже наступний епізод, якщо Вілов до того часу доживе. Ми же маємо точно знати, що там у нас закінчилась зима чи не закінчилась. <coughs> Ну, поки що будемо тут стирчати, не знаю. Ще дошок повиготовляємо. Більше дошок. Ще більше дошок. Ще більше дошок. Щоб вони були. І, по суті, не знаю. Про що навіть попатякати. Мозок зараз не варить майже в мене. О. Реально, здається, що це вже не дуже добра була думка розпочинати запис цього епізоду. На секунду здалося, що її запальничка раптово спалахнула. Коли вона її дістала, отак от. Прямо у неї рука горить начебто. Насправді все не так. Все це брехня. Такс. <clears throat> Ну, надалі нас чекає ще збір ресурсів. Напевно, непогано буде зараз змотатись до все тих же пауків. І, коротше кажучи... Так, це скриня. Мені не скриня треба. Мені треба не скриня. Мені треба холодильник. Покладемо м'ясо сюди. Я можу ще одні м'ясні кульки зробити, якщо мені знадобиться. Напевно, зараз ми підемо і попробуємо бити гніздо пауків, бо мені треба буде зробити капелюх, як його джентльменський, оцей от. Top hat, так званий високий капелюх. <clears throat> Все це мені треба заради того, щоб потім зробити таку штуку, яка називається Престахазітейтор. Чи щось таке, щось приблизно таке. Престахазітатор. Це вона дозволить виготовляти якісь магічні предмети. І, можливо, алхімічний двигун я виготовив.
Не знаю. Будемо вже по ходу розбиратись. Потихеньку, як бачите, воно все розмерзається і найближчим часом вже має достатньо бути тепло. Можливо, навіть... Давайте, підходьте. Хай йому грець. Це занадто близько. Я не почуваю себе занадто сильним, щоб бити цих ворогів. Так, харе бити Честера. Я тебе задовбу. І клацай. Так, а шовку у нас небагато. Я взагалі шовку не забрав. Зате ми дістали гланди з пауків. Ну, це вже не така й добра річ, в принципі. Гланди дозволяють лікувальні засоби виготовляти. І на цьому, в принципі, все. Ну, принаймні, я зможу з них м'ясо дістати. Ах ти, падлюка. На тобі 4 рази, 5 разів, 6 разів. Ну що ж, давайте зруйнуємо це гніздо, щоб його поруч не було, поки я тут не почав помирати від холоду. Так, і це нам дало аж 4 шовку. Нам ще аж ціле одне гніздо таке доведеться знищувати, якщо я <clears throat> збираюсь зробити високий капелюх. Або як його правильно там звати, не знаю. Так, м'ясо монстрів ми, напевно, будемо вішати, щоб воно перетворилось в... Як його називають? В сушене м'ясо, де мене носить. Мене носить порівняно недалеко від своєї бази, тільки нижче треба спуститись, поки Вілов не замерзла нафіг. Так, і треба також буде кволиків. Так, дошки у мене є. Кволиків. Я тупо путаю кнопки. Кволиків, коротше кажучи, треба буде... Кволиків. Треба буде.
<clears throat> Коротше кажучи, я думаю, ви мене розумієте. Треба буде пастки перевірити, подивитися, чи всі кролики там вже спіймались, чи треба замінювати пастки і тому подібне. Так, і, здається, отак от. Я просто не туди йшов, тепер зрозуміло. Камеру правильно треба повертати мені. Так, щоб зробити джем, у мене нічого не вийде, можливо. Можна з'їсти кульки, які трошки всього відновили. Здоров'я вже пошкоджене непогано. Так. Де що у мене знаходиться? Ти сюди, ти сюди. Кульки в холодильник. Їх ще нормально. А в руки сокиру. І, по суті, <clears throat> поки камінь ще достатньо гарячий, можна пропертись по цій території, подивитись, може тут кролики потрапили в пастки. Одного вже бачимо. А яйця, до речі, одна пастка вже зламалась. Яйця прогнивші. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна буде щось з прогнивших яєць робити. І враження таке частково, що кролики взагалі на цій локації закінчуються з часом. Ну нічого, якщо скоро вже настане весна, ну а вірніше літо, то можна буде харчуватись жабами, які тут, в принципі, недалеко проживають від бази. <clears throat> Їхні ставки... Чи мені здалось, що я знаю, де їхні ставки? Я ж наче жаб десь бачив. Так, тут один ставок. Всього лише один ставок. Це, напевно, коли я Вілсоном грав, то тоді там... А, ні, ось ставки жаб. Я їх якось впритул не побачив. Коротше кажучи, можна буде пастки навколо них наставляти і вже харчуватись тими жабами. Так, напевно, можна дерево ще трошки порубати, поки не дуже темно стало. Кролик скоро помре, то вже таке. А з часом, якщо дуже часто і довго вбивати, вірніше не вбивати, а рубати дерева, то, в принципі, ми маємо нарватись на одне здорове, ходяче живе дерево. Так, це можна дехто що оти от. Не обов'язково було мені на ту броню змінювати, але чогось мені захотілося, не знаю, не питайте. Ще одна дошка. Так, поставимо нашу приманку для кротів. Честер, тримай.
Я хотів Честеру віддати. Будеш його тримати. Чудово. І далі у нас 15-й день, і вночі 15-го дня ми закінчимо. Не знаю, наскільки гірший цей епізод, ніж попередній, але, чесно кажучи, якось мені воно тяжкувато дається. Навіть не знаю, чи наступного дня вийде епізод по 5 ночах у Фредді. Все через те, що та гра, якщо ви зробите помилку, дуже багато часу вимагає від вас, щоб її виправити. Фактично по 10 хвилин вимагається на те, щоб... Так, а ну... По 10 хвилин вимагається на те, щоб пройти одну ніч. Це дуже-дуже-дуже довго. Тикс, тикс, тикс. Напевно, в виживанні знаходиться наша штука. Я можу рюкзак зробити, тільки я не дуже сильно хочу. Термометр варто було б зробити. Так, рататуй. Чудесно. Зима потихеньку йде на спад. І скоро можна вже буде нормально обслідувати територію, тому шаритись загалом навколо. Так, гланди можна, в принципі, всередину закинути. Вони мені поки що не дуже треба. Вони, здається, по 10 здоров'я відновлюють. З них можна зробити цілющу фігню якусь. Не пам'ятаю точно, які там на неї треба речі. О, розпочалось. Дощ. Промокання. І дуріння нашого персонажу потихеньку. Так, я так думаю, може зараз і холодно, але вже не настільки має бути холодно, як раніше. Фактично це один день до кінця зими. О, ти диви. А ці яйця свіжі. В якійсь мірі. Так і справді. Можна... Ті яйця, які тут лежали, вони, в принципі, не дуже то й прогнивші. Можливо, я щось з них зможу зробити. Цікаво, 4 яйця, чи щось мені здадуть, чи не дадуть. Так, це ще нормальне.
Це вже прогнивше. А ну, я хочу по-швидкому перевірити, чи приготується з цього щось нормальне, чи воно перетвориться в якусь кашу незрозумілу, яку неможливо буде їсти. 4 яйця. Готувати. Закинемо в холодильник. Так, і поки що... Вийшла каша, яку краще не їсти, а краще викинути, щоб вона там прогнила десь. Так, я навколо себе тут же непоганий ліс. Так, під деревами, до речі кажучи, можна ховатись від дощу, наскільки я знаю. Я тільки не знаю, наскільки це мені потрібно. Зараз, о, те, що я хотів перевірити. Жаби тут з'явились. Треба дочекатись, можливо, коли виросте трава. Або не варто чекати. Ага, доведеться чекати. Так, жаби мають бути агресивні до нас, але я не знаю, по якому принципу у них агресія починає з'являтись. Деякі монстри тут на вас будуть реагувати, якщо у вас, наприклад, в карманах буде <clears throat> м'ясо. Можливо, жаби також на м'ясо реагують. Так, зимню екіпірування я поки що в скриню закину. На найближчий час воно мені не знадобиться. Так, я хочу оцей от камінь підігріти. Честер. Честер, Честер, Честер. Я хочу у тебе лопату. Так. Чудово, ще трохи дерева. Давай сокиру. Давайте прогуляємось. Прогуляємо ще трохи перед кінцем епізоду. Вечір зараз достатньо довгий в грі. Сходимо трохи на гору. О, чудово, тут є трава. Варто буде наробити. Якщо я не помиляюся, здається, мав десь набір трави близько 40 штук її в одному місці десь валялось. Варто буде тільки знайти, куди я її поклав, напевно, в скрині. Я на це якось уваги не звертав дуже сильно.
Такс. Непогано було б біля ставків жабами повиставляти зараз ще пастки. І на цьому можна буде завершувати цей епізод, як тільки настане ніч. Ага. Трава у нас тільки так іде на такі речі. Ну що ж, ладно. Посеред літа у нас буде два джерела їжі вже. Як я сказав, це будуть і жаби, і кролики. Що з них краще, чесно кажучи, не знаю. З'їмо це. А потім ще підкріпимось рататуєм. Можливо. Подивимося. Так. Чудово, у нас є одна жаба. З них одразу падають жаб'ячі ніжки. На жаль, територія достатньо небезпечна. Жаби будуть на нас нападати, атакувати і живцем гризти. Тому не варто дуже сильно розслаблятись. Кротів тут до біса розвелось, чесно кажучи. Так, ладно, пора повертатись назад. Жаб'ячі ніжки, наскільки я пам'ятаю, також підходять як м'ясо для приготування типу м'ясних кульок і тому подібного. Тому це непогано. Так, можна ще рататуй з'їсти. Потихеньку здоров'я відновлюється. А от і 40 моєї трави. Ну добре, з цим уже пізніше будемо розбиратись. Зараз все вже настане ніч. Так, щось приготувати я і можу, але там треба для цього лід. А я не знаю ніяких рецептів з льодом. Ну що ж. По суті, на цьому вже, напевно, все. А наступний епізод у нас буде, як так бачу, дощовим. Нам варто буде перевірити як можна більшу територію, можливо, трошки ще каміння подобувати, повиставляти пастки біля озер побільше. Перевірити знову пастки з кроликами. І вже почати шукати біфоло, щоб наступне зимнє екіпірування собі підготувати. А там вже будемо якось розбиратись з тим, що у нас вийде. Ну а я попрусь поки що відпочивати, лікуватись і наїдатись. Отже, на цьому все, напевно. Зустрінемось наступного разу. Бувайте!